Завжди шукав у всьому позитив і готовий був прийти на допомогу. Богдана Покітка друзі згадують надзвичайно світлою і щирою людиною.
Якщо ну, лишити тему війни, то він був людиною, про яку, мабуть, жоден, жоден не зможе сказати щось поганого. Це була настільки оптимістична, позитивна людина, яка знаходила позитив і щось хороше в будь-якій ситуації, в будь-якій. Це була така розрада абсолютно для всіх. Він завжди сміявся, в нього завжди був дуже позитивний погляд на всі речі.
Жив і працював чоловік у Тернополі. Тут же у свій тридцять третій день народження Богдан отримав повістку. Після цього служив в роті охорони при територіальному центрі комплектування.
Ми з ним зустрілися випадково. От, і він навіть ну, не сказав тоді, що він пішов служити, це був десь кінець січня. Я думаю, що він і сам не очікував, що так розвинуться події, мабуть. Це людина, яку я ну, десь не могла уявити зі зброєю. Хоча він був дуже розумною, ерудованою людиною, тобто він міг, ну, на мою думку, дуже багато що в своєму житті досягнути. Але він був дуже чесним завжди, дуже сміливим, тому, е, тому сталося так, як сталося.
Вже менш ніж за місяць події змінилися. І зі служби при військкоматі чоловіка перевели до десятої гірсько-штурмової бригади, підрозділи якої брали участь у боях на Донеччині. шістнадцятого лютого в селі Роздолівка Богдан з побратимами загинули під мінометним обстрілом росіян.
Материнський біль від втрати сина ніколи не загоїться. Але нехай вас підтримує думка, що ваш син віддав своє життя за рідну Україну, за свій народ. Він загинув як справжній воїн, як герой на полі бою. Герої не вмирають, їх пам'ятають завжди. Богдан Іванович пішов у кращий світ. І тепер для вашої сім'ї він завжди лишиться ангелом-охоронцем.
У Богдана в Тернополі залишилась мати та рідний брат. Той також воює і захищає батьківщину на передовій.
Він не був через чотири дні там відправлений.
Загибель військовослужбовця Богдана Покітка прокоментував головний військовий комісар Тернопільщини.
Богдан, він почав служити в роті територіальної, в В роті охорони територіального центру міського комплектування. На даний час у нас відбулася перевірка оперативним командуванням «Захід», були представники сухопутних військ, представники прокуратури. Вони зібрали всі відповідні матеріали і на даний час ми чекаємо рішення по завершенню розслідування.
Тернополянина призвали в лави Зе Ес У в січні. У свій тридцять третій день народження чоловік проходив медкомісію. Проте, чи був на навчаннях, відомостей немає. Та знаємо, що Богдан служив в роті охорони при територіальному центрі комплектування. А менш ніж за місяць рідним та близьким повідомили, Богдан загинув на передовій. Це і непокоїть усіх, як і чому він потрапив на передову і загинув там, пробувши лише чотири дні.
Війна забрала нашого друга, прекрасну, світлу, хорошу людину, Богдана Покітка. І не просто забрала війна, а забрала несправедливість, тому що Богдан не мав абсолютно ніякої воєнної підготовки, і його кинули одразу на гарячу точку на Донецькому напрямку. Не для цього ми волонтеримо, не для цього наші діти, наші сини, наші чоловіки, наші батьки, наші брати і сестри захищають нашу Україну, щоби нас просто кидати як гарматне м'ясо.
Загинув Богдан Покітко на Донеччині шістнадцятого лютого. За лічені дні смерть стала резонансною і з'явилося багато запитань до роботи центру комплектування. Але там переконані, інформація перекручена.
З початку року пішла така інформаційна війна і йде певний зброс інформації в засобах масової інформації на рахунок роботи територіальних центрів комплектування, тому що збільшилась кількість оповіщення і даний випадок він теж вирваний був з контексту. вісімнадцятого січня він був призваний, шістнадцятого оповіщений, ось, і дванадцятого лютого був відправлений, причому по своєму власному бажанню він пішов в бойову частину.
Богдана направили в сто дев'ятий окремий гірсько-штурмовий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади. Так склалося, пояснює старша лейтенантка, що в ті дні військові потрапили під обстріл, внаслідок чого і загинув Богдан.
В район, де був, ну, розташовувався підрозділ, туди були активні якраз бойові дії і був мінометний обстріл. На жаль, от Богдан і ще декілька військовослужбовців, от вони загинули. Так, шістнадцятого лютого поблизу населеного пункту Роздолівка Донецької області. Зараз там ведуться якраз активні бойові дії.
Наразі розслідуванням зайнялася спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Західного регіону.
двадцятого лютого Тернопільською спеціалізованою прокуратурою у військовій та оборонній сфері Західного регіону за вказаним фактом зареєстровано кримінальне провадження за статтею чотириста двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Це недбале ставлення до військової служби.
На цей час спецпрокурори встановлюють причетність осіб, імовірна службова недбалість яких призвела до тяжких наслідків.
Богдана Покітка поховали у Тернополі двадцять другого лютого. Якщо винуватість службовців у його смерті доведуть, санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Олена йде до могили батька. Покласти квіти, помолитися. Захисник Іван Бас загинув третього січня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Похований на Алеї Героїв у Тернополі.
Ми розмовляли з моєю сестрою рідною Тетяною Бас, тобто це також дочка загиблого, про, ну, про тата і вирішили, що ну, він заслуговує на присвоєння звання Героя України.
Тому дівчата написали петицію на сайті президента – присвоєння посмертного звання Героя України для загиблого воїна. Іван Бас за останні дев'ять років не раз ішов захищати рідну землю від ворога. У цій боротьбі він втратив своє життя. Тому Олена не сумнівається – батько – Герой України.
Він був і в чотирнадцятому році в АТО, він там півроку прослужив, після чого він отримав там цукровий діабет. Тобто він, його комісували і він, ну, міг не йти вже вдруге після двадцять четвертого лютого на війну, але він пішов. Я пам'ятаю, ми тоді з сестрою були за кордоном, і тоді він написав повідомлення в березні, що я йду служити. Я тоді якраз встигла ще приїхати сюди, тобто поки він навчався, ми ще в цей період з ним активно спілкувалися і бачилися.
Це складно, зізнається Олена. За дев'яносто днів петиція має набрати двадцять п'ять тисяч голосів, аби її розглянули. Та процес авторизації непростий, тож і підписи збирати нелегко. Але донька каже, кожен із нас може і навіть має долучитися. Наші захисники на це заслуговують.
Він був запальний, веселий. Ми коли жили в Миколаєві, до війни він працював, як всі інші, звичайним життям, тобто жив звичайним життям, працював будівельником. Він дуже любив будувати, тобто робити ремонти. Навіть той будинок, коли ми жили в Миколаєві, тобто він добудовував його своїми власними руками. Він коли приїжджав на тиждень в серпні, після того, як йому дали відпустку від березня, коли він був на передовій в двадцять другому році, то він навіть при таких умовах, що він там був і бачив, він завжди розказував, тобто веселі історії. Всю інформацію, що там відбувається, він ніколи не казав. Навіть коли ми з ним розмовляли по телефону, я його там питала, що там, як там, все добре.
Вічна слава герою і пам'ять. Давайте не словом, а ділом підтримаємо родину воїна у цій ініціативі – присвоїти звання героя Івану Басу посмертно. Нагадаємо, що петиція є на сайті президента України.
Тернопільський міськрайонний суд обрав запобіжний захід для водія туристичного автобуса, який потрапив в Д Т П дев'ятнадцятого лютого і внаслідок цього загинуло троє людей. Чоловіка затримали вже після аварії. Йому повідомили про підозру у, зокрема, порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб.
Зокрема, Оберняк обґрунтовано підозрюється в тому, що дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року біля двадцять другої години двадцять хвилин, керуючи автобусом, який належить йому на праві власності «Неоплан», і в межах населеного пункту Хмелівка Тернопільського району, наближаючись до села Стара Брикуля, на ділянці із заокругленням дороги не обрав такі безпечні прийоми керування вказаним транспортним засобом, що допустив його з'їзд та перекидання автобуса.
На момент аварії в салоні транспортного засобу було тридцять дев'ять пасажирів. Унаслідок Д Т П троє людей загинуло та ще четверо отримали травми. Прокурорка розповіла, що усі пасажири – це працівники та стажери однієї з компаній Тернополя. Вони їздили на відпочинок в Буковель, а в суботу, дев'ятнадцятого лютого, саме поверталися додому.
Організував групу осіб для поїздки в Буковель. Перебували тут його колеги по компанії та стажери компанії, які працювали або вчилися на ай ті-технологіях.
В аварії загинуло троє хлопців. Вони стажувалися і працювали в компанії, а водночас були студентами Західноукраїнського національного університету. Це двадцятиоднорічний Олег Рачук, двадцятитрирічний Олег Максимів та двадцятидворічний Мар'ян Мисак. На суді обвинувачений водій звернувся до рідних та батьків хлопців і попросив в них пробачення.
Я як батько розумію всю, навіть не можу собі уявити ту всю біль, яку вони зараз переживають, біль втрати синів. Мені важко говорити. Я розумію, що я мав їх довести живими і здоровими, але не зміг цього. Я волів би там лишитися замість них, тільки щоб вони були живі.
За словами адвоката, підозра його обвинуваченого ще не доведена, бракує висновків експертиз.
Єдиним доказом, який може стверджувати про наявність вини особи у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, є висновок автотехнічної експертизи, яка станом на даний час не проведена. Тому стверджувати про обґрунтованість підозри в зазначеному факті я не можу ні стверджувати, ні заперечувати, допоки не буде проведено зазначену експертизу.
Після наради суддя оголосив запобіжний захід – шістдесят діб арешту із можливістю внесення застави.
Застосувати відносно підозрюваного <clears throat> Берняка, затриманого в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном до двох місяців, тобто нуль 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 хвилин дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Визначити підозрюваному Берняку заставу у розмірі ста п'ятдесяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить чотириста дві тисячі шістсот гривень.
Захисник водія зазначив, що подаватиме апеляційну скаргу і оскаржуватиме такий запобіжний захід.
Станом на даний час судом оголошено вступну та резолютивну частину ухвали. Після того, коли буде отриманий повний текст ухвали, буде вирішуватися питання про можливість апеляційного оскарження.
Оскаржуватимуть запобіжний захід і через те, що суддя у цій справі призначив розмір застави, який майже в два рази перевищує максимальний розмір, визначений законодавством. А таких коштів у сім'ї немає.
Оперативники Тернопільського районного управління поліції затримали шахрайку, яка працювала за схемою «Ваш родич потрапив у Д Т П, потрібні гроші». Поліцейські встановили її причетність до вчинення одного злочину в Тернополі, а також підозрюють у кількох схожих фактах на території Хмельницької області. До співробітників поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі особи ошукали вісімдесятип'ятирічну жительку обласного центру. До потерпілої зателефонували начебто із лікарні та повідомили, що її онука потрапила у Д Т П.
Повідомила, що її онука потрапила в Д Т П та на даний момент знаходиться в лікувальному закладі та потребує грошові кошти для лікування. На що потерпіла, не переконавшись в тому, що її онука в дійсності перебуває в лікувальному закладі, передала грошові кошти в сумі двадцять тисяч гривень невідомій особі.
Весь час зловмисники тримали потерпілу на зв'язку. Вона продиктувала їм свою адресу. Невдовзі до неї додому прийшла незнайомка, якій вона віддала гроші. Лише після цього потерпіла зателефонувала до онуки і тоді з'ясувалося, що її ошукали. За годину після повідомлення пенсіонерки співробітники карного розшуку знайшли зловмисницю, якій потерпіла передала гроші.
Працівниками карного розшуку було встановлено особу, причетну до даного скоєння злочину. Нею виявилась двадцятитрьохрічна мешканка міста Миколаєва, яка раніше не судима, до аналогічних злочинів не причетна.
У неї вилучили гроші, банківські картки, мобільний телефон та інші речові докази її протиправної діяльності.
Дану особу було затримано в порядку статті двісті восьмої за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яностої. Даній особі було повідомлено про підозру в вказаному кримінальному правопорушенні та на даний час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
Оперативно-розшукові заходи тривають. Поліцейські також встановлюють інших учасників шахрайської схеми.
Голова С Б Б – це е, найманий працівник за наші гроші. Він як найманий працівник повинен виконувати наші вимоги, а не свої особисті та кишенькові.
Шукали справедливості, а натомість отримали штраф у понад сорок дві тисячі гривень. Мешканці будинку номер один на Київській не можуть домогтися від голови О С Б Б звітності про витрачені кошти. Тому подали в суд на керуючого будинком. Розповідають, звернулись до виконавчої служби ще п'ятого грудня. Хотіли дізнатись статус судового рішення. Відповідь отримали лише п'ятнадцятого лютого. Виявляється, справу закривають, бо усі звітні документи, які стосуються надходжень і витрат у голови О С Б Б, викрали.
Наше О С Б Б оштрафовано то, на сорок три тисячі. Тобто ми зверталися по справедливість, натомість отримали штраф. Навіть не голова О С Б Б, а ми, мешканці, маємо сплатити сорок три тисячі штрафу. Це для розуміння, це місячний бюджет утримання нашого будинку. Тобто будуть відключені ліфти, буде відключене освітлення, двірники, прибиральники не отримуватимуть зарплату.
У будинку двісті п'ятнадцять квартир та близько п'яти сотень мешканців, тому вони цілеспрямовано намагаються зняти голову О С Б Б Віктора Куцла. Кажуть, він паралельно керує ще трьома будинками. Яка там ситуація, невідомо, але на Київській один люди обурені. Звітів не бачать, де гроші не знають, та ще й за погрішності голови штрафи оплачувати доведеться мешканцям. Люди звертались до різних служб, подають на керівника до суду. Втім, той продовжує ігнорувати.
Ревізійна комісія неодноразово зверталася до голови О С Б Б, надайте фінансовий звіт, ознакомитися з документами, куди діваються ці вже, враховуючи всі гроші, які від двадцять, від двадцятого, дві тисячі двадцятого по двадцять перший та й по двадцять другий рік. Це, виходить, більше мільйонів грошей, ніхто нічого не знає. Ревізійній комісії голова О С Б Б відмовився надати всі документи.
Люди вже кілька разів організовували збори, хотіли домогтися звітів і наголосити на тому, що хочуть обрати нового голову О С Б Б. Але сам керуючий будинку на збори не приходить і з мешканцями не спілкується навіть телефоном.
Прем'єра можна зняти, а голову ніяк. Вже рік часу люди б'ються, та то вже більше як рік. То було дійсно, він нічого тут не робить. Абсолютно. Що він зробив за три роки? Нічого. І дивлюся, в інших будинках щось робиться, а тут нічого.
Ну, а якісь збори ви проводили певні?
Так, були збори неодноразово. Він тікав, він не приходив на збори.
Мешканців обурює те, що голова не виконує своїх обов'язків. Показують занедбаний дитячий майданчик, необлаштовану прибудинкову територію та відсутність парковки. Скаржаться, голова ігнорував підготовку до опалювального сезону.
В підвалах не ізольовані труби, в підвалах брудно, сміття.
Що це дійсно належить до голови О С Б Б, він повинен організувати, чи навіть двірників, чи може якийсь і зробити такий вихід загальний людей із під'їздів, щоб могли прибрати. Це не робиться.
Нам показали, у якому стані зараз підвал у першому під'їзді. Тут мало б бути укриття. А натомість, за словами мешканців, Віктор Куцло зберігає бруківку, яку невідомо де планує класти. Різне сміття, яке ніхто не збирається вивозити, та старі труби.
Міський голова збирав їх, голів О С Б Б, ще в вересні місяці. Він наголошував на те про необхідність створення належних умов, тобто якась має бути тут. Ну і я, не маючи підвалу, я вже готовий був, казав йому, давай я заплачу свої приватні гроші, щоб це все вивезли, щоб просто чисто тут було, не як бомбосховище, щоб просто чисто має бути в підвалі, і бо тут треба доступ до комунікації і так далі. Навіть це він проігнорував.
Небайдужі мешканці О С Б Б щодня телефонують до керівника будинку, аби почути хоча б якусь відповідь, на що витрачають кошти та чому, якщо документи викрали, ніхто не займається їх розшуком чи відновленням. Та пояснення не почули і ми.
Поки йде весь процес, я не зможу вам надати коментарі. Завершиться весь процес, і тоді вже надам коментар.
Керівник голів О С Б Б Тернополя пояснює, це не поодинокий випадок, коли голова не надає інформацію співвласникам про витрачені кошти.
Значить, там є інформація якась засекречена, або кошти йдуть не цільово, не по призначенню. Чому боятися відкривати цю інформацію, не зрозуміло. Але це буде приклад для інших голів правління О С Б Б, що ви не працюєте на приватне підприємство. О С Б Б – це не приватне підприємство, не закрите акціонерне товариство. Це є організація, де ми співвласники, її засновники. Ми маємо право отримувати інформацію, що робиться з нашими рахунками.
Сергій Лупак радить усім мешканцям будинку, які обирають голову О С Б Б, детальніше вивчати історію кандидатів, які пропонують себе на посаду. А тим, хто хотів би зараз змінити голову, організувати загальні збори, оголосити про проблему та зібрати підписи. Далі разом із заявою мешканців передати до виконавчої служби.
На Тернопільщині перші добровольці у бригаду «Лють» пройшли заключний етап відбору – співбесіду з поліцейською комісією. Після зарахування у лави новоствореного підрозділу їх очікує практичне навчання, знання законодавства, психологічна стійкість, мотивація – на це все звертала увагу поліцейська комісія під час відбору претендентів.
Кандидати доволі позитивними характеристиками приходять. Це люди так само і колишні працівники органів правоохоронних справ, і молоді хлопці, які мають Бачення перспективи свого розвитку саме в цій структурі, що є однозначно позитивом для країни.
Серед кандидатів люди з різними професійними уміннями, знаннями, навичками. Проте кожен із них готовий вчитися та здобувати новий досвід. Один із добровольців – Владислав Коваль. На момент повномасштабного вторгнення хлопець перебував за кордоном. Об'єднавшись з земляками, почав надсилати необхідну амуніцію для наших захисників. Після повернення в Україну Владислав вирішив приєднатися до бригади «Лють».
Саме основне в кожній справі, в кожній всякому такому — це бажання. Якщо є бажання, то воно по-любому прийде. Якщо я чую, що я можу чимось допомогти, ну то чого ні. А такі навички, ну ясно, що воно здобудеться, щось вже в бою, щось на навчаннях, всякого такого. Головне бажання.
За результатами співбесіди дев'яносто відсотків кандидатів рекомендовано до зарахування у штурмову бригаду «Лють». Успішно пройшов усі етапи конкурсного відбору Ігор Сокальський. Невдовзі він вирушить на навчання, де опановуватиме тактику бою, домедичну та вогневу підготовку.
Цілком усвідомлюю, це є штурмова бригада, і основна задача її буде полягати в тому, це відвоювання захоплених міст, сіл, ну взагалі території.
Формування бригади «Лють» триває. Добровольці, які хочуть приєднатися, можуть подати анкету на сайті Ем Ве Ес України або через центри надання адміністративних послуг.
Військовий одружився із засудженою на Тернопільщині. Створили нову сім'ю вони у Збаразькій виправній колонії. Молодята довго чекали цього дня і на заваді їхньому щастю не стали ні війна, ні відстань, ні перебування у місцях несвободи. Обранець засудженої жінки перебуває на службі в Збройних силах України. Взявши відпустку, приїхав до коханої, щоб узаконити відносини.